Росіяни штурмували Миколаївську обласну адміністрацію. Одну з нападниць ідентифікували по фото. Їй лише 22, і вона активістка організації «Молода Росія». Як видно з фото на сторінці в соцмережі, москвичка неодноразово брала участь в організації масових акцій, зокрема і радикальних. Дівчина не соромиться демонструвати на світлинах зброю та своїх побратимів у камуфляжній формі та ще й з автоматами Калашникова. У друзях дівчина має майже 2,5 тисячі осіб. Серед них голова Миколаївського осередку партії «Руський блок» Євгенія Бондаренко, екс-депутат міськради і один із головних організаторів проросійських мітингів Антон Половенко та чинна депутатка міськради Миколаєва від партії регіонів Тетяна Чистякова. У росіянки під час затримання вилучили травматичний пістолет, переобладнаний під стрільбу бойовими патронами, та методичні рекомендації з підготовки диверсійних груп.
Ця особа брала безпосередню участь у сутичках під Миколаївською обласною державною адміністрацією, під час яких вона застосовувала вогнепальну зброю і, за її словами, внаслідок цього поранила трьох осіб. Після цих подій вона, переховуючись, повернулася у Херсонську область, де її і затримали наші співробітники. Коледа отримала також вказівку з'ясувати стан озброєння співробітників Державної прикордонної служби на кордоні Криму з материковою частиною України.